Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Дивіться у випуску. Громадськість проти забрудненого повітря. У парку Придніпровському з'явилася скульптура Котигорошку та новини спортивні. Не перемикайте. Кременчужанам набридло дихати забрудненим повітрям. Викиди підприємств північного промислового вузла спонукають громаду і владу до активних дій. У виконкомі скликали спільну нараду за участі представників промисловості, екологів, громадських активістів, аби визначити, хто псує повітря у місті і як виправити ситуацію. Кременчужани ж, які змушені вдихати отруту, налаштовані радикально, навіть до перекриття руху. Детально далі.
Останні кілька місяців місто періодично накриває хмарою смороду. Неприємний запах йде з північного промвузла. Тож у більшості потерпають мешканці Молодіжного, Нагірної частини і центру. Ймовірними забруднювачами можуть бути чотири підприємства – ТЕЦ «Полтаваобленерго», «Укртатнафта», завод технічного вуглецю, пропарочна станція. Втім, на жодному з підприємств свою причетність до забруднення не визнають.
Мы у себя не фиксировали даже э, в санитарно-защитной зоне т- таких превышений.
Страшно, когда дым черный. Вот если идет не сгорание, если идут большие выбросы, то из трубы Кременчугской ТЭЦ должен быть черный дым.
Дым черный.
Но черного дыма нет, а мазут так и, так и сгорит с таким, с таким цветом.
Да, я не спорю, что есть режимы, когда налаживаются это самое, э, переходы, есть небольшие выбросы по поводу, ну, это залповые и минимальные выбросы, которые предельно допустимы.
Мешканці ж Кременчука впевнені, саме ці підприємства забруднюють повітря, але їх представники замовчують масштаби викидів. Тож, якщо ситуація не зміниться, кременчужани готові до радикальних дій.
Я закрываю окна. У моего ребенка специфический вкус во рту. У моих соседей, которые тоже маленькие дети, они просто рвут. Прийти сюда, сказать то, что я не виновен, я не виновен и я не виновен. Вы виноваты все. И это надо уметь смелость и мужество признаться. Вы должны понимать то, что мамочки соберутся, соберутся и перекроют дорогу. Они не будут писать писюльки, вот эти всякие записочки, что я сегодня тоже бегала, писала. Они просто перекроют дорогу.
Заклик до влади, заклик до підприємств. Думайте, тому що Кременчук місто неспокійне, і воно може вибухнути. І вибухнути проти тих, хто зараз віднікується. Ви всі, знаєте, я колись бачив таку е, картинку, так, беременна Білосніжка і сім гномов, і всі тикають друг на друга пальцем.
І от зараз я а, бачу, що зараз отаке відбулося, це підприємство, всі один на одного показали, ніхто не винний і все добре. Або як, не добре, але я в стороні. Я так думаю, що хотів би побачити від підприємств іншу позицію. Кожен скаже: приходьте, будь ласка, ми зробимо вас всі умови для перевірки, щоб показати, що я невинний.
Жарко, вікна не можна відкрити і дихати нічим. Так скажіть, будь ласка, можна щось зробити підприємствам, щоб люди жили? І це ж я не один, весь молодіжний, п'ятдесят тисяч.
Екологи ж зазначають, перевищення норм шкідливих речовин у повітрі – факт зафіксований.
Були зафіксовані перевищення сірководню на границі санітарно-захисної зони північного промвузла і в два рази перевищення максимальної разової Г Д К по фенолам.
Влада має намір створити комісію, яка б провела ретельну перевірку технічного циклу виробництва на зазначених підприємствах і врешті виявити, хто псує повітря у місті.
Наша с вами задача сейчас разобраться и эту проблему решить. Я думаю, что вопрос еще будет возникать. Есть предложение от инициативной группы «За чистый Кременчуг» рассмотреть этот вопрос на сессии городского совета. Если мы его до того времени не решим на местном уровне, возможно, нам нужно будет подключить и контролирующие органы областного уровня.
Українська вишита сорочка вже багато років є символом нашої країни. У сьогоднішньому сюжеті наші журналісти вирішили дізнатися про історію вишиванки та які ж традиції пов'язані з цим народним українським вбранням.
В Україні вишивка відома з давніх часів і набула великого поширення. Впродовж віків у вишивці гармонійно поєднуються матеріал, техніка та орнамент. Українська вишиванка не тільки майстерне творіння народних умільців, а й ціла скарбниця вірувань, звичаїв, обрядів та духовних прагнень. А вишиті сорочки Полтавщини взагалі не перевершені, адже кожна вишиванка – це витвір мистецтва та результат кропіткої праці.
Потрібно чимало зусиль, тому що в першу чергу кожна жінка повинна з добром і теплом готувати і вишивати цю сорочку для того, щоб вона була заряджена гарною енергетикою.
Працівники музею діляться, що з вишиванками пов'язано багато різноманітних традицій.
В першу чергу можна згадати навіть про той самий звичай, це коли дівчина готує свій посаг до весілля. Обов'язково повинна вона була вишити і чоловічі сорочки, і жіночі сорочки, які повинні були складені бути у скриню, в якій зберігався посаг дівчини.
Готуючись до весілля, дівчина дуже рясно вишивала свою сорочку, прикрашала її квітами та візерунками, аби захиститися від зглазу та лихої долі.
І казали про те, що коли народжувалася дитина, баба-повитуха підставляла поділ вишитої сорочки для того, щоб прийняти дитину на вишитий поділ сорочки, щоб дитина була щасливою і вже була заряджена енергетикою саме материнською.
А для того, щоб вишиванка була дійсно оберігом, українські майстрині співали під час роботи або молилися.
Кожна сорочка, яка була віддана синові, вона була замовлена молитвою для того, щоб захистити від лиха свою рідну дитину.
З того часу минуло вже багато років, але українські традиції і досі в шані у справжніх українців. Переконатися в тому можна буде на загальноміському параді вишиванок, який відбудеться у Кременчуці двадцять четвертого серпня. Вдягайте вишиванку та приходьте на парад і продемонструйте свою шану славетній українській культурі та своїм предкам.
У Кременчуці ремонтують не тільки автомобільні магістралі, а й внутрішньоквартальні проїзди. Як тривають роботи, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Крім капітального ремонту доріг на проспекті Лесі Українки, комунальне підприємство Ш Р Б У проводить ремонтні роботи у внутрішньоквартальних проїздах. Адже крім самої дороги потрібно довести до ладу придорожні ділянки та оновити асфальтобетонне покриття у дворах.
Я так понимаю, вообще будет пандус, то есть бордюра не будет. Пешеходный переход здесь у нас будет.
Да, да. И с цієї сторони аналогічно.
Угу.
Заїзда.
Но здесь светофорный объект смысла нет ставить. То есть я думаю, что достаточно и просто знака мигающего.
Ні, если предупреждающие знаки, да.
Да, то есть выездов таких активных здесь нету.
Головна проблема для комунальників – це фінансування, але цього року ситуація з виділенням грошей на ремонт набагато краща. Шляхоремонтники працюють у посиленому режимі, латаючи ями у дворах. І вже є певні результати. За три дні роботи було знято дві з половиною тисячі квадратних метрів асфальтового покриття, який згодом замінять на новий. Також, проходячи дворами Молодіжного, мер поспілкувався з кременчужанами. Люди скаржаться на дворових шумахерів та любителів гіркої.
Вот я с- объясняю ситуацию. А машины здесь иной раз ездят, ну, далеко не с той скоростью, с которой они
Да ясно. Сейчас еще дорогу сделают, еще быстрее будут ездить. Ну давайте посмотрим.
еще быстрее будут ездить.
Просто перегородить все дворы что же нельзя, понимаете?
Мы согласны, но, но вот смотрите, он маленькие дети, вот ребенок выбегает из-за куста, и вы- летит машина, потому что люди из того же, с тех же гаражных кооперативов ездят иногда, в гаражах бывает, за добавкой и так далее.
Если нет другой дороги, ну, такая ситуация.
С двенадцати ноль ноль до двух, до трех крики такие, что м, я не знаю, но я живу в четвертом доме. Э, Окна, можно, скажи, такие в окна камни летят и все.
Ну, график работы. Знаем сами.
Весь комплекс робіт комунальники планують виконати до першого вересня поточного року, в тому числі відновлення пішохідних переходів, облаштування їх пандусами, відновлення асфальтного покриття частини тротуарів біля переходів і встановлення нових світодіодних знаків. І вже восени Кременчук стане справжнім містом без околиць.
Соціальний проєкт, започаткований ще першого червня до Дня захисту дітей, прижився в Кременчуці. За ініціативи Автозаводської та Крюківської районних адміністрацій спільно з представниками соціально відповідального бізнесу у одній з кав'ярень міста відбувся захід для дітей пільгових категорій.
Такий, щоб він був у нас більш жовтий.
Таку собі арт-терапію влаштували вчора у одній з кав'ярень нашого міста для шести дітей пільгових категорій, які знаходяться під опікою та піклуванням. Малювання фарбами – це чудова можливість для малюка відкритися, поділитися своїми емоціями та страхами, адже іноді так важко висловити словами всі ті емоції, що вирують у душі. Під час цього заняття дітки малювали, здавалось би, однакового смугастого кота. Втім, в результаті у кожного виходила індивідуальна унікальна картина.
Я вдома часто малюю. Мені тут сподобалось усе. Найбільше малювати. Я сьогодні малюю кота, і я вважаю, що в мене виходить.
Художниця Наталія Кондратьєва на таку ідею попрацювати з дітками відгукнулась одразу. Вона захоплено працює з дітворою не лише над створенням картин, а й власноруч приготувала смаколики для малечі. Організатори обіцяють проводити такі заходи для маленьких кременчужан щомісяця.
Я думаю, что деткам надо рисовать всегда. Это творчество для них очень полезно, для их развития. И, возможно, детки льготных категорий, ну, может быть, не имеют такой вот большой возможности м, как бы рисовать, ну, может, там карандаши, краски, я не знаю. Может быть, есть, может, нет, но в любом случае мы предоставим возможность именно рисования красками, а, рисования с художником, и они уйдут с этой картиной, они нарисуют, закончат картину и унесут ее с собой.
Котигорошко, славетний герой українських народних казок, оселився у нашому місті. Небайдужий кременчужанин Андрій Сліпко подарував Придніпровському парку скульптуру цього казкового героя.
Не словом, а ділом. Кременчужанин Андрій Сліпко вирішив зробити кременчуцькій малечі подарунок. Чоловік за власні кошти придбав скульптуру героя українських казок Котигорошка.
Це народний герой українських казок. Котигорошко визволив із неволі своїх семеро братів і сестричку. Я хотів, щоб батьки на прикладі Котигорошка виховували своїх маленьких дітей на, на прикладі цього казкового героя.
Встановили скульптуру у Придніпровському парку поблизу дитячого ігрового майданчика. Андрій Анатолійович розказав Кременчуцьким новинам, що пропрацював музикантом у Придніпровському парку п'ятнадцять років.
У роботі із вихованням,
Він пам'ятає, як виглядав цей парк багато років тому, і своїм вчинком хоче зробити його не тільки яскравим, а й корисним для виховання підростаючого покоління.
я думаю, що скульптура – це як виховний фактор у роботі із вихованням дітей молодого покоління. Я думаю, що це Корисна справа для міста.
Працівники парку виказали слова вдячності благодійнику та впевнені, що скульптура буде до вподоби і батькам, і дорослим.
Очень благодарны скульптору Андрею Анатольевичу за проделанную работу. Пускай так в этом духе и продолжают. Нам еще можно несколько скульптурок ставить.
Кременчуцькі новини сподіваються, що з часом у Придніпровському парку подібних скульптур побільшає і парк стане по-справжньому казковим.
Поблизу Кременчука на Деївській горі відбулися змагання другого етапу Кубку України зі швидкісного спуску на велосипедах міні-даунхілу. Участь у змаганнях брали понад сто спортсменів із різних міст України, у тому числі із Луганська та Криму. Кременчук представили сім спортсменів команди Stage Bike Park Team. Наші кореспонденти детальніше.
Даунхіл у перекладі з англійської звучить як «вниз з пагорбу». Головна мета спортсмена-екстремала – подолати трасу із різноманітними перешкодами якомога швидше. Для цього використовують, як правило, сучасні й дорогі велосипеди. Сталевий кінь повинен бути надзвичайно легким та міцним, зробленим із сучасних матеріалів. Ну а сам велосипедист повинен мати чудову фізичну підготовку та вправно керувати двоколісним, інакше до фінішу не дістатися. Тим паче, що траса на Деївській горі визнана навіть професіоналами як складна. Вона має довжину лише п'ятсот метрів, але на ній багато перешкод.
На трассе очень большое количество контруклонов, бревенных секций, каменных секций, очень много трамплинов техничных, которые нужно проходить на очень большой скорости. Перепад высоты где-то порядка до сорока метров, едется трасса менее минуты.
Гонка будет сложная. Вот. Ну, есть на трассе сложный э, участок, это каменная секция. Ну, вы, надеюсь, видели, прошлись по трассе. Ну, то есть она достаточно тяжело проезжается, скажем, такой достаточно хороший уровень трассы добавила. Ну, то есть вот эта секция каменная. Есть также трамплин метров десять длиной, то есть можно пролететь финишный, тоже очень зрелищно. Как бы, ну, хорошая трасса.
І екстриму, і адреналіну вистачало. Були і карколомні падіння, на щастя, без серйозних травм, і справжні польоти над землею, і захоплюючі трюки. І учасники, і глядачі, безперечно, залишилися задоволеними. До речі, наші земляки-кременчужани показали, на що здатні. У категорії юніори Павло Головня завоював бронзу, продемонструвавши результат сорок дві цілих вісімнадцять сотих секунди. П'яте місце у цій номінації посів Денис Калиш, а десяте – Микита Кучеренко. Кременчужанин Віталій Кеник змагався у категорії майстер. Він посів п'яте місце, поступившися переможцю шістьма секундами. А у найчисельнішій категорії еліта змагалися тридцять сім спортсменів. Кременчужанин Сергій Бондаренко посів тридцяте місце з результатом п'ятдесят вісім цілих шістдесят п'ять сотих секунди. Олександр Клевжець та Іван Скачко у категорії еліта завоювали п'яте та восьме місця відповідно.
Це був останній сюжет сьогоднішнього нашого випуску. Дякую, що залишаєтесь з нами. Не пропустіть випуск Кременчуцьких новин на телеканалі Лтава вже завтра о дев'ятій сорок п'ять ранку. До зустрічі!